Вітаю вас! В цьому уроці ми напишемо програму, яка буде вираховувати відсоток на депозит у банку. Ми не будемо вивчати нових функцій, ми просто використаємо те, що вивчили до цього часу. Нам потрібно буде використати цикл for і один з методів математичного класу. Ми будемо дізнаватись про баланс на, на депозиті. Тобто, якщо ви вирішите вкласти гроші в банк, ви зможете за допомогою цієї програми вирахувати, скільки у вас буде грошей через певний період часу, тобто через кілька років, наприклад. Якщо ви не знаєте, що таке відсоток на депозит, я вам поясню. Коли ви кладете гроші в банк під відсотки, банк користується вашими грошима, поки вони лежать на вашому рахунку. За те, що він користується вашими грошима, він обіцяє вам платити якусь певну суму або відсоток від того, що у вас лежить на рахунку. Тобто, якщо ви покладете сто гривень на рахунок і у вас відсоток буде, скажімо, двадцять відсотків, відсоток на депозит, то в кінці року ви отримуєте або будете мати на рахунку сто двадцять гривень. Я зайшов в інтернет і подивився на гривневі відсотки на депозит в одному з банків, і він складає дійсно двадцять відсотків. І так, давайте напишемо програму, яка буде вираховувати, як буде збільшуватись ваш баланс щороку. Я створив нову програму, яка називається депозит, P-депозит, P, значить програма. І в мене є клас, який називається відсоток на депозит. І так, трішки формул, і потім почнемо писати програму. Для цієї програми ми припустимо, що ви будете класти отримані відсотки назад на рахунок, і на наступний цикл ваші відсотки вже будуть нараховуватись на базовий вклад плюс відсотки. Тобто, якщо ви вклали, ваш вклад буде сто гривень, так, і відсоток на депозит буде дорівнювати двадцяти відсоткам, то на кінець першого року у вас буде базовий вклад плюс зароблених двадцять відсотків на той вклад, який у вас був. Тобто сто гривень помножити на нуль цілих дві десятих, які будуть вашими відсотками. Тобто в кінці першого року у вас буде сто двадцять гривень. Тому що сто помножити на нуль цілих дві десятих буде двадцять, і в кінці у вас буде сто двадцять гривень. В наступному році ваші двадцять відсотків на депозит уже будуть нараховуватись не на сто гривень, а на сто двадцять гривень. Тобто попередній депозит уже став сто двадцять гривень, і тепер двадцять відсотків будуть нараховуватись на сто двадцять і так далі. Формула складеного депозиту виглядає наступним чином. У вас є баланс, я напишу англійськими буквами, дорівнює вклад, тобто початковий вклад, помножити на одиниця плюс власне відсоток, який вам платить банк на ваш депозит, піднести до кількості років, до степеня, який означає кількість років. Кількість років. Ось так. Тобто, якщо ви вклали сто гривень під двадцять відсотків річних на п'ять років, то формула буде виглядати, точніше, обчислення буде виглядати наступним чином. Баланс дорівнює сто гривень помножити на один плюс нуль цілих дві десятих, тому що двадцять відсотків, і піднести до п'ятого степеня, тому що на п'ять років. Тепер давайте напишемо програму, яка все це буде робити для нас і не буде вираховувати тільки на один рік, а на кілька років наперед. І так, можемо залишити цю формулу, щоб вона нам підказувала наглядно, що ми робимо, і почнемо писати. Створимо спочатку скільки? Три змінних. Наприклад, у нас буде змінна типу double, тому що ми можемо вкласти або сто гривень, або сто гривень п'ятдесят копійок і так далі. Тобто у нас спочатку буде вклад. Скажімо, ми вкладемо спочатку тисячу гривень. Потім у нас буде змінна, яка буде відсоток, тобто нуль цілих дві десятих або двадцять відсотків. І наступна змінна у нас буде баланс, тобто вже кінцевий баланс, для початку він буде дорівнювати нулю. І тепер, власне, формула. Нам потрібно тут використати цикл for, тому що ми будемо хотіти, щоб наша програма показала нам, як буде змінюватись наш баланс кожного року. Для цього, якщо ви пам'ятаєте, цикл for з попередніх уроків складається з трьох елементів. For, напишемо int рік дорівнює один, рік менше, скажімо, наш вклад буде десять років в банку, і, звичайно, рік плюс-плюс. Тобто кожного року ми будемо пробувати вивести наш баланс. Тепер, щоб вирахувати баланс, тепер нам потрібно буде застосувати формулу. Баланс буде дорівнювати наш початковий вклад з цієї формули, ось тут, помножити на одиниця плюс відсоток, так? І це нам потрібно буде піднести до степеня, який буде наш рік. Тобто в перший рік це буде одиниця, в другий рік це буде двійка і так далі. Тут нам потрібно використати метод класу Math, який називається pow, тобто піднесення до степеня. Пишемо math крапка pow. І тут у нас два аргумента. Перший аргумент буде наш відсоток, Тобто ця частина, і другий аргумент у нас буде наші роки, кількість років. Тобто ми тут напишемо змінну рік, яка у нас прийде з нашого циклу for. Знаходиться ось тут. І все, тепер нам потрібно буде вивести результат на екран. Пишемо system out println і давайте напишемо наступне повідомлення для користувача. Баланс на кінець, тут напишемо, який це буде рік року, поставимо двокрапку і потім покажемо користувачеві баланс. Ось і все, вся наша програма. Вона буде вираховувати, скільки ми будемо мати кожного наступного року, якщо вкладемо тисячу гривень під двадцять відсотків річних на десять років. Давайте запустимо нашу програму і подивимося, що з цього вийде. І так, на кінець першого року у вас буде тисяча двісті гривень. Якщо ви всі ці гроші не будете чіпати, на, на кінець наступного року, тобто другого року, у вас буде тисяча чотириста сорок гривень. На кінець п'ятого року у вас буде дві тисячі чотириста вісімдесят вісім гривень і майже тридцять дві копійки. І на кінець десятого року у вас буде п'ять тисяч сто п'ятдесят дев'ять гривень і сімдесят вісім копійок. Десятий рік у нас не вивівся. Чому? Тому що ми тут написали менше десяти. Давайте напишемо менше рівне десяти. Побачимо, скільки у нас буде грошей на кінець десятого року. На кінець десятого року у нас буде шість тисяч сто дев'яносто одна гривня і сімдесят чотири копійки. Ми можемо зробити нашу програму ще трішки цікавішою і вказати конкретний рік. Тобто ми не знаємо, це якісь відносні роки, тому що все залежить від того, коли ми вкладемо гроші. Якщо, наприклад, ми вкладемо гроші в дві тисячі сімнадцятому році. Давайте створимо ще одну змінну. Вона буде змінна типу int і назвемо її рік вкладу. Так, і вона у нас буде дорівнювати дві тисячі сімнадцять. Наш цикл for буде починатись з року вкладу. Рік вкладу і закінчуватись, коли рік вкладу плюс десять. Як бачите, в цикл for можна вкладати навіть цілі математичні операції. Ось так. І тепер, коли ми будемо виводити наш рік, тут так само потрібно буде правильно підібрати число. Тобто тут нам потрібно буде вказати різницю. Рік, який є зараз, або з яким ми зараз працюємо, мінус рік вкладу.
Тут нам треба буде внести одну поправку, щоб наша програма працювала правильно, оскільки ми ввели новий елемент, який називається рік вкладу, і наш цикл починається з року вкладу, то на перший рік ця різниця в нас поверне нуль. Тому нам потрібно буде сюди додати ще одиницю, щоб все працювало правильно. Давайте запустимо нашу програму і подивимось, що з цього вийшло. Перший рік, на кінець першого року у вас буде тисяча двісті гривень, на кінець другого року тисяча чотириста сорок і на кінець останнього дві тисячі двадцять сьомого року, як ви бачите, тепер у нас конкретна дата року, а не просто число. І на кінець дві тисячі двадцять сьомого року у вас буде сім тисяч чотириста тридцять гривень. За схожим сценарієм ви можете написати програму, яка буде вам казати, скільки вам потрібно буде платити за квартиру щомісячно, якщо ви її купите в кредит, беручи до уваги відсотки, термін виплати і початкову суму внеску. Або ви можете написати інші програми зі схожими завданнями. Для цієї програми ми використали формулу, яка має три змінних, чи точніше три елементи даних. Дві з них нам були відомі з самого початку, тобто ми могли би їх отримати від користувача, це сума вкладу і відсоткова ставка. Третю ми діставали по ходу, тобто ось цей елемент ми діставали по ходу за допомогою циклу for. Цикл for тут надзвичайно зручний і він повністю задовольняє наші вимоги. Це все в цьому уроці. Якщо у вас є питання чи коментарі, додавайте їх під відео. Також приєднуйтесь до нашого каналу, запрошуйте друзів, ставте вподобайки, якщо вам подобається відео, і вивчайте Java. Дякую за увагу!